6 серпня голова районної державної адміністрації Валерій Миколайович Білокудря провів робочу нараду з начальниками управлінь, відділів та інших структурних підрозділів райдержадміністрації, керівниками державних установ району. На початку наради було розглянуто стан виконання доручення за підсумками попередньої наради, а саме здійснення аналізу готовності котелень освітніх закладів до опалювального сезону, забезпечення контролю за передачею сільськими радами до районного бюджету міжбюджетних трансфертів на виконання програми розвитку дорожнього комплексу району та визначення потреби в забезпеченні медичних закладів засобами надання первинної допомоги, обладнанням та кваліфікованим персоналом відповідно до кількості населення, проведення паспортизації медичних закладів району.
На минулій нараді ми домовлялися провести аналіз готовності котелень до початку опалювального сезону. Тетяна Іванівна, що зроблено? Вже 2 неділі, не неділя пройшла.
По Кунівській газова служба дала нам висновки, ми направляли на вас. А по інших котельнях вони тільки з сьогоднішнього дня планово будуть об'їжджати за допомогою нашого транспорту, їхнього, наші.
Тетяна Іванівна, ще раз повторюю, я вважаю, що за 2 неділі нічого не зроблено, я вас дуже прошу. Залишимо це питання на контроль на наступний тиждень.
Да, я зрозуміла.
В ході наради було детально проаналізовано рейтингові показники з соціально-економічного розвитку за результатами зведеного рейтингу районів Харківської області за перший квартал поточного року в розрізі кожної галузі та визначено основні напрямки роботи щодо їх поліпшення. Підбиваючи підсумки наради, Валерій Миколайович ще раз звернув увагу присутніх на необхідність дотримання правил протипожежної безпеки та здійснення відповідних заходів, оскільки в районі зберігається надзвичайно високий рівень пожежної небезпеки через суху та спекотну погоду.